Хочу почати нашу розмову з такої достатньо цікавої, неоднозначної новини. Хотів би, щоб ви допомогли нашим глядачам розібратися, а що ж ми почули та в підсумку. Джонсон, який довго блокував допомогу Україні, підтримав удари України по Росії американською зброєю. Давайте послухаємо, а потім поспілкуємося.
Ваші колеги з Комітету з питань розвідки Палати представників щойно випустили заяву, в якій закликають адміністрацію дозволити Україні використовувати американську зброю по військових цілях на території Росії. Ви б підтримали це, бо зараз вони мають зброю, але мають обмеження щодо її використання.
Я думаю, що нам потрібно дозволити Україні вести війну так, як вони вважають за потрібне. Вони повинні мати можливість захищатися. І я думаю, що наше прагнення коригувати їхні зусилля – це недобра політика для нас.
Тож, виходить, два питання тут. Що це за зміна риторики? Чи відбулася ця зміна риторики? Якась це знову політична гра? А друге питання, чи дозволять вони використовувати своє озброєння саме в ударах по території Росії, по військовим об'єктам, аби, ну, я тут навіть про буферну зону не кажу, я просто розумію, що треба нівелювати нагальні якісь моменти військового плану, якісь війська, угруповання, боєкомплекти, які розміщені на території Росії, але які потім, ну, буквально використовують на нашій території.
Це питання і відповідь на нього, власне, є продуктом, скоріше, внутрішньої політики Сполучених Штатів. І Джонсон майстерно достатньо, з одного боку, обтікаємо відповів. Він не сказав прямо, що виступає за, але при цьому він підкреслив, що політика нинішня адміністрації Байдена ним не розділяється і, власне, потрібно відмовитись від цього мікроменеджменту. Чим він опосередковано підтримав позицію частини американських парламентарів, зокрема профільного комітету по розвідці, які, власне, звертаються з позицією, що Україні треба надати такі можливості. Чи це злам позиції? Ні, це не злам. Це внутрішня політика, і республіканцям вигідно зараз тролити демократів і Байдена його нерішучістю. Це продукт внутрішнього протистояння. Чи, власне, це для нас вигідно? Так, вигідно, оскільки краще, коли сперечаються в Штатах на підняття ставок по підтримці України. Тренд зламався з моменту, коли обидва кандидати, і Трамп, і Байден, вперлися в електоральну стелю, і, відповідно, почалася битва спочатку Трампа, потім і Байдена за виборця, умовно назвемо Нікі Гейлі, тобто того виборця, який стоїть на позиціях підтримки України. У цьому моменту тренд зламався, і тепер кандидати от підіймають ставки і грають на підтримці України, звинуваченнях на недостатній підтримці, що вони би краще підтримували. Той же Трамп це заявляв, взагалі не допустив би такої ситуації. Байден заявляє, що при Трампі може бути катастрофа, а не на зниження ставок і на тому, як не допомагати Україні. Те, що відбувалося, власне, півроку, коли обидві партії доклалися до того, що допомога для України була на паузі, і електорально це не несло для них загроз тоді. А тепер несе. Цьому позитивна новина. Тобто ця заява, вона скоріше є просто градусником чи термометром, який відображає оцю разючу зміну у внутрішньополітичному порядку денному Сполучених Штатів по відношенню до України. Чому нам так важливо дозвіл на нанесення ударів по території Росії? Це не для того, щоб стріляти вглиб на сотні кілометрів по території Росії, використовувати атакам. Це, звісно, нам би хотілося би все це мати, але тут давайте залишатися реалістами. Сьогодні гострота цього питання пов'язана з тим, що Російська Федерація тепер користується цією нерішучістю Сполучених Штатів для того, щоб розвивати свій наступ на прикордонні російсько-українському, розуміючи, що от наскільки вони зайшли на територію України на 5, 10, 8 кілометрів, от там вони є у уразливому становищі для ударів України. А все, що глибше, тут вони знаходяться в доміки. І таким чином виходить, що навіть на тактичному рівні частина тактичної глибини знаходиться на території Росії. Оперативна так і вовсі вся на території Росії, вже не говоримо про стратегічну. На відміну від, наприклад, сходу України, де лінія фронту глибше в території України проходить, і, відповідно, Україна може бити по російській логістиці, по місцях концентрації російських військ до того, як вони вступили в бій, по російській артилерії, яка б'є по наших військах, тобто знищувати їх другу, третю лінію. У випадку ж Харківщини, наприклад, потенційно Сумщини, російсько-українського прикордоння, то, власне, все, що забезпечує, все, що знаходиться в місцях концентрації, то, що воно на російській території і там є недосяжною для значної частини українського далекобійного озброєння. І от в цьому розрізі для нас вкрай важливо зараз, для того, щоб у Росії не було цієї переваги, добитися дозволу бити по території Росії, ну, принаймні хоча б до 150 кілометрів глиб Росії. Це би тоді би урівняло би між собою баланс сил по всій лінії фронту, починаючи від півдня України і завершуючи найпівнічнішою точкою цього фронту. Бо інакше росіянам зараз вигідніше застосовувати сили на харківському напрямку, бо коефіцієнт для них стає кращим, ніж, наприклад, на сході. І таким чином добиватися за рахунок кращого стратегічного положення, за рахунок того, що частина їх військ знаходиться під захистом того, що вони на російській території, для конвертації цього в інших ділянках. І от для цього, власне, зараз і потрібно докладання цих зусиль, і така гострота питання, і чому і журналісти, власне, це ставлять в Сполучених Штатах. Будемо сподіватися, що певний злам позиції вдасться досягнути. Хоча, я вам чесно скажу, я достатньо скептичний стосовно цього, і мені здається, що в Сполучених Штатах є якась більш глибинна позиція, якісь серйозніші, ніж просто ескалаційні страхи, причини, чому Сполучені Штати займають так жорстко позицію недопущення використання їх зброї по території Росії. Я би більше ставку зараз зробив би на те, щоб отримати дозвіл від всіх інших партнерів, від Франції, від не тільки Британії, яка вже дала дозвіл, але від широкого поля партнерів, щоб бити принаймні цією зброєю по теренах Росії.
А коли ми говорили про підтримку від Сполучених Штатів, а саме про пакет допомоги на 61 мільярд, разом з тим, що ми очікували, що його приймуть, були ще такі страхи, нам його дають, і все. І ми забуваємо про якісь подальші моменти тісної співпраці, ну, тому що нам вже ж дали цю допомогу, і у нас тут, мається на увазі, в Америці починаються свої політичні ігри. Ну, і таке враження, що наті не мішайте. Нам дали цей пакет допомоги, він поки приходив, ми знову ж таки втрачали життя людей, територію, але зараз як виглядає ситуація? Бо, ну, от хотілося б проаналізувати, чи нам все так же хочуть допомагати, чи все так же питання України гостро стоїть в Сполучених Штатах, чи ні? Чи все це пішло вже на якийсь там другий, третій, десятий план, особливо в умовах їх політичної боротьби і тих дебатів, які от очікуються в кінці наступного місяця. Ну, я так розумію, що на тих дебатах також питання України буде активно підніматися.
Безумовно, буде підійматися, але ця позиція, що відкупитися цими грішми або що це останні гроші, як дехто заявляв, я її не розділяв не тоді, не розділяю не зараз. І я в ефірі вашого каналу тоді казав, що це абсолютно неправильне сприйняття ситуації. 61 мільярд – це серйозна сума, яку виділили на цей бюджетний рік. І, власне, через те, що півроку була пробуксовка, то тепер освоєння цих грошей припадає на півроку. Тобто коефіцієнт на одну одиницю часу вдвічі більший. Тому ми побачили безпрецедентний перший пакет, наприклад, на мільярд, далі на декілька сот мільйонів. І зараз будуть іти один за одним такі пакети. Ясно, що ми знаходимося в інерції того, що півроку не постачалося озброєння, і нам необхідно і надолужити час, і надолужити можливості, і, відповідно, певний ще час, навіть постачаючи це озброєння до України, частина його буде йти одразу на фронт, частина буде йти на певні пріоритетні ділянки, потім насичуватися далі. І так по списку. І зрештою ми тільки з певною затримкою в часі досягнемо точки скажімо, шестимісячної давнини з точки зору можливостей, які призупинилися з боку Сполучених Штатів, і потім почнемо надолужувати ці 6 місяців. Ну, тут, звісно, немає прямої, скажімо, лінійної динаміки, тобто це не те, що 6 місяців тепер треба буде надолужити буквально і фізично, ні, але мається на увазі ті спроможності, які є, і компенсувати, і ми опинимося в якійсь новій точці з приводу спроможності. Тим паче, що тепер є ATACMS на 300 кілометрів, і є ціла низка інших позицій, які, наприклад, тоді не були доступні Україні. Але, тим не менше, зараз само ж собою зрозуміло, що от тільки виділені ці гроші, на наступний день ситуація не змінюється. Навіть з моменту, коли озброєння починає постачатися, воно почало через тиждень після цього йти перше, то цей затримка в часі, вона займає певний проміжок. І до сих пір ми ще в цьому інерційному хвості. Я думаю, що тільки найближче тижня ми зможемо вже сказати, що дійсно от ми вийшли на певну точку, коли ми повернулися в нормальний плановий режим не надолуження, а лише подолання тепер тих наслідків, які створилися. З приводу динаміки всередині Сполучених Штатів, безумовно, під час дебатів буде підійматися питання України. Чому я і заакцентував увагу на тому, що тренд змінився. Тепер кандидати не грають на пониження. Україна перестала бути жорстко токсичною темою в Сполучених Штатах, і російські наративи, які вони запускали на демократичну радикальну частину демократів і на радикальну частину республіканців, тобто ізоляціоністів, трампістів, ці два наративи зламалися. Вони, звісно, залишаються, але вже не дають того ефекту, який мали. Для демократів це була теза з приводу того, що якщо підтримати Україну, то це шлях до ядерної війни, треба якось не допустити цього, і вся ця ситуація по Україні не вартує того. Подивіться на географію, Росія велика, Україна маленька. Ми в усіх війнах всюди приймали участь, з Афганістана пішли з позором, Ірак завершився також доволі, відповідно, і в Україні зараз Байден повторить рівно все те саме. І зрештою підтримувати Україну зараз це, звісно, добре і правильно, але це не має коштувати нам ядерної війни. Ми не готові в ній помирати, тому давайте з Україною будемо обережними. І от, власне, цей наратив туди Росія запускала. Він працював до певного моменту. В республіканське середовище була інша теза. Так, Росія може бути погана, але дивіться і на Україну. Там вибори не відбуваються, тотальна корупція, попів б'ють, взагалі все дуже жахливо. Читаємо різних персонажів екзальтованих з числа республіканців, і там всі ці тези російської пропаганди одна за одною були постійно. Пані Грін і інші. І відповідно Ці дві тези, вони блокували фактично підтримку України. Вони відпрацьовували мобілізуючим фактором для найбільш радикальних частин електорату, і кандидати були вимушені з ними рахуватися, а через парламентську кризу, власне, вони з неї вистрибнути ще й не могли спертись на якесь електоральне ядро. Зараз ситуація змінилася, тому наразі і в хвості підтримки заяви Джонсона ми бачимо по ній цей же тренд. Я не очікую якихось вкрай серйозних несподіванок в Сполучених Штатах найближчими місяцями. Так, можуть бути неприємні заяви. Так, ще можуть бути заяви, які будуть нас непокоїти і поп'ють нам нервів, ще нас можуть поназивати негідниками, ще можуть побрехати, багато чого може відбутися. Але, перш за все, ті гроші, які виділені, їх вже достатньо, щоб пройти весь виборчий період, і зірвати їх неможливо. По-друге, загальний тренд, він залишається на підтримку України. Тому кожна така заява і брехня буде врівноважуватися цілою низкою заяв в підтримку нас. Власне, це і є серйозною проблемою для Російської Федерації, тому що вони очікували, що виборча кампанія буде вікном можливостей, а сталося навпаки.
Угу. Угу. Зрозуміло по цьому питанню, дуже обнадійливо. Хотілося б про ядерну ситуацію поговорити. Раз уж ви її також згадували. Є свіжа новина, лунає наступним чином. Франція провела перший тестовий запуск оновленої надзвукової ракети, яка може нести ядерну бойову частину, повідомило Міноборони країни. Ну і тут, знаєте, це дуже добре лягає в той стиль, який останнім часом Макрон запроваджує, стиль людини, у якої немає червоних ліній, яка готова на все, і навіть війська відправити в Україну. А тут ще й повідомили про випробовування такої ракети, яка може нести ядерну боєголовку. Це цікаво, але наскільки це цікаво?
Ну, зрозуміло, що це не та зброя, яку хочуть застосовувати. Це зброя стримування, і Франція тим самим зараз підсвічує, що в них є ядерна зброя і сучасні засоби доставки цієї ядерної зброї. Згадаємо одну з ключових на сьогодні наріжних стовпів французького лідерства. Вони акцентують увагу на тому, що Франція є єдиною ядерною державою Європейського Союзу і єдиним постійним членом Радбезу ООН. І, відповідно, це накладає на Францію більше зобов'язання і відповідальність за європейську безпеку. Читаємо під цим: більше можливості для лідерства в сфері безпеці. Вони готові тримати ядерну парасольку над іншими партнерами по Європейському Союзу і, власне, брати на себе зобов'язання по гарантуванню їх захисту від застосування ядерної зброї. І для того, щоб ці слова виглядали значно вагомішими, Франція робить публічну заяву і публічно демонструє випробовування новітньої зброї і каже: от дивіться, захищати ми вас будемо ось цим, а технології в нас є, а воля в нас, щоб розвивати їх, також є, і гроші в нас є для того, щоб ці технології забезпечувати. Тому, власне, це такий геобезпековий і геополітичний символізм, який стоїть за цим випробовуванням. Ясно, що прямо Франція не буде зараз заявляти Росії, а дивіться, в нас також є надзвукова зброя, і у випадку, якщо Росія зробить щось, ми зробимо щось інше. Ні. Стратегічна невизначеність. І при цьому гра м'язами, і підняття так само ставок, набирання додаткових карт, козирів в руки для того, щоб ними можна було відбивати російське підняття ставок. Макрон зараз демонструє в соціальних мережах, би сказали би, лідерство здорової людини на противагу путінському лідерству курільщика.
Путін теж щось демонструє. От сьогодні російська, повідомляла, що російська влада ухвалила рішення в односторонньому порядку змінити морські кордони країни з Литвою і Фінляндією в Балтійському морі, але потім, як зазначають журналісти, видалили цей проект постанови про перегляд кордонів в односторонньому порядку. Ну, реакції пішли. У МЗС Литви сказали, що ескалація – це проти НАТО і ЄС. Головнокомандувач Швеції заявив про посилення оборони острова Готланд. Взагалі-то це виглядає як випадковість або все ж таки ні? Якщо ні, то чи досягли росіяни своєї мети, опублікувавши щось подібне?
Я думаю, що це було тестування для того, щоб подивитися, яка буде реакція. Вони замахнулися і подивилися, готуються відбиватися, замахуються у відповідь, біжуть від них. Власне, Фінляндія зробила свою заяву, в Литві почалась дискусія. Зрозуміло, що позиція була сформульована аналітиками безпековими, аналітиками геополітичного сектору, закордонних відомств, які відповідають за міжнародну політику, і ці доповіді, зрозуміло, що були покладені на столи. Російська розвідка до частини з цього, скоріш за все, теж таки може дотягнутися. Вони щось могли перехопити, вони подивилися, які накази пішли військам, які накази пішли різним службам, подивилися над тим, як ця інформація швидко, не швидко почала рухатися всередині самого НАТО, які позиції зайняті були різними гравцями, що їх аналітики в різних столицях, починаючи від Угорщини, завершуючи Вашингтоном, Сполученими Штатами, було покладено на стіл. Все це подивилися і потім взяли і видалили, сказали, така, власне, звідки паніка? Взагалі нічого такого нема і причин нема жодної, але зйом даних вони отримали. Це, власне, і була така собі розвідка боєм з імітацією бою або погрозою бою без застосування сили. Зрозуміло, що перегляд кордонів морських, він відбувається періодично, тобто навіть якщо Російська Федерація зараз каже, ну так, дійсно, це просто був ексцес, опублікували, ми хотіли звернутися до Литви і Фінляндії, то тут жодного порушення нема, тому що такі перегляди весь час відбуваються, просто вони відбуваються зазвичай і завжди в двосторонньому порядку, з інформуванням, з експертними комісіями тощо, вони не відбуваються в односторонньому порядку. І отут Російська Федерація скористалася такою сірою зоною, коли вони замахнулися, а потім вирішили затилок почухати і сказати, що всім здалося.
Угу. Також про Китай хотів би з вами трошки поговорити. Небагато залишається часу, але все ж таки. Китай почав надавати військову допомогу Росії. Reuters з посиланням на міністра оборони Гранта Шапса, який в останній час достатньо серйозно б'є на сполох, прямо аж так дуже серйозно. Можливо, це його задача як міністра оборони, а можливо, дійсно щось є. Китай, який постійно каже, ми не є стороною конфлікту, там товари подвійного призначення, а ми торгуємо за правилами, які визнані. Вже переходить, на вашу думку, якусь таку грань, і якщо так, то яка ж тоді насправді ціль Китаю?
Китай хоче зберегти за собою місце нейтральної сторони і під це створює цю інфраструктуру. Пропозиції мирного плану, неприєднання до формули миру, комунікації з глобальним півднем, комунікації з Росією і Сполученими Штатами. Вони намагаються бути в позиції нібито третя сила. Тим самим півакції вони мають в російській ситуації з російського боку, бо, розуміло, ця залежність, і це не васальність, це двостороння залежність, але дуже асиметрична, де Росія в позиції залежного, а Китай в менш залежній позиції, більш впливовій. Але тим не менш, вони таким чином отримують акцію від глобального півдня, хочуть отримати пів акції з боку Росії, бо вони там своєю рукою в цій перчатці знаходяться маріонетковій. А з іншого боку Сполучені Штати і Західний світ, з іншого боку Росія зі своїм півакції. Таким чином Китай, власне, стає в позицію над битвою. Але для цього потрібно дійсно бути поза конфліктом. А Захід весь час демонструє, що Китай однією ногою таки грає на боці Росії. Так, не впливаючи на динаміку конфлікту і не впливаючи на перебіг російсько-української війни критичним чином, але тим не менш там. І оці заяви, власне, я би хотів би їх підбити лише однією фразою. Треба було Китаю їхати в Швейцарію, погоджуватись приймати участь в саміті миру. Тепер, коли Китай чітко сказав ні, туди поїхала Індія, і Індія буде займати позицію тепер голосу глобального півдня. А Китай тепер будуть прибивати цвяхами до російської позиції відповідальності Росії за злочини. Так, повільно, потихеньку. Співмірно тому, як Китай буде рухатись в підтримці Росії, співмірно цьому буде рухатися цей молоток, швидкість його буде рівно пропорційна цьому.
Але тепер його виводять за скобки. І там в заяві міністра оборони чітко сказано: Китай втрачає можливість говорити про себе як посередника або третю сторону, бо вони надсилають зброю Росії. От в цьому ключовий меседж. А озброєння, я, чесно кажучи, схиляюся вважати, що там якась дрібниця надсилалася Китаєм, направду Росії. Це була пробна куля з боку Китаю спеціально, щоб не можна було вхопити прямо за руку, і вони можуть сказати завжди, ну це там подвійного призначення було, бачите ж, це не впливає на ситуацію. Але вони прощупували межі дозволеного, і їх на цьому схопили за руку, і саме на тлі саміту миру вирішили це опублічити.
Угу. А Китай точно дійсно не поїде, тому що останнім часом казали, що він же не визначився, чи вже точно сказав ні?
Після згоди Індії, я думаю, що ця згода давалася, зокрема, з розумінням того, що Китаю не буде. Або рівень присутності Китаю тепер може бути дуже низький. Ну, із серії вони відправлять не дуже низький, а спецпредставника, наприклад, відправлять як спостерігача, не доєднуючись. От якийсь такий гібридний варіант Китай ще може залишати для себе.
Угу.
Але по-серйозному участь Китаю на сьогодні вже не просто під питанням, а в принципі відпала. І ці кроки – це демонстрація Китаю, що це був неправильний вибір, і далі їм потрібно або дистанційовуватись від Росії, або їх будуть і далі заганяти під санкційний тиск. Цілком вирогідно, що ця інформація вже стане підвалинами для того, щоб ввести додаткові санкції по Китаю. Ну, скажімо, такий є вогонь на попередження.
Пане Олег, дякую, що відповідали на мої запитання. Все цікаво, все зрозуміло. Сподіваюсь, нашим глядачам також все було зрозуміло. Намагались відповідати на всі нагальні питання сьогодення. Дякую вам.
Навзаєм, на все добре.
На все добре. Олег Саакян, політолог, долучався до ефіру.